Всім привіт! Сьогодні ми будемо забирати нагороди з Бравл Пасу. У нас до кінця Бравл Пасу залишилося 17 днів 23 години. І я, виходить, за, ну, буквально скільки, 12 днів, або там скільки, 10 днів зібрав навіть менше, ніж 10, чи більше. Ну, коротше, десь за 11 днів я зібрав всі нагороди з Бравл Пасу. Я пройшов весь Бравл Пас, правда, я забирав деякі тут нагороди. Я забирав 500 очків. Ой. Ой. Ну, почали вже забирати. Я забирав 500 очків сили, 1000 монет зараз ще одну 1000 монет, 2, 3, точніше, 2, 3 рази гімаськи, бійця. І це, здається, все, що я забрав. Так, це все. Давайте почнемо з пінчиків. Пінчиків, чому би і ні? Чому б і ні? Пінчики. Пінчик. Ну, ці пінчики дуже класні, вони з книжкою такі прикольні. Тут спрейчик така чорна з білою, точніше, червона з білою рука, тобто демон і ангел, типу, пожимають собі руки. Ну, пінчик, це мій улюблений пінчик з БП. Прям реально топовий. Ну, і іконка, і іконочка. Іконочка, смачненька іконочка. Тепер давайте будемо забирати реси. Ну, по типу очків сили, монету, таке всяке. Копійочок, копійочок. Копійочки, копійочки, копійочки. Опа. Все. У нас уже плюс, там, не знаю, дуже багато ресів. Ой-ой-ой, просто що за смакотінь. Так, давайте тепер зберемо блінги. У нас зараз 19... О, 22 тисячі монет. 7 тисяч очків. А, 19 500 блінгів у нас зараз. 20 тисяч. А, блінги. Блінги заберемо. Так, блінги. Давайте, може, музичку якусь так. Чи вона сильно якось монотонна? Ладно, давайте без цих. Без музики. Чи, ну, хоча звуки давайте залишимо, я думаю. Так. А, гімаськи ще можна забрати. 120 гімаськів. У нас залишились кредити. Я зараз збираю на Джуджу, і потім що буде Бібі.
Sayonara!
Давайте забирати.
My magic's thicker than gumbo.
Імба.
Mr. Bat wants to play.
Імба залітає на аккаунт. Тепер відкриваємо всі
Rare.
Я буду тихенько відкривати, тому що досить голосний звук. Просто дивіться.
Super rare. Rare. Epic. Rare. Rare. Epic. Super rare. Super rare. Rare. Epic. Rare. Super rare. Epic. Legendary.
Легендарний. Акула Кольт.
Time for trouble.
Ну, у мене на Кольта дуже багато скінів, тому мені не сильно треба.
Rare.
Далі продовжуємо.
Rare. Super rare. Epic. Rare. Rare.
Вже підходимо до кінця.
Epic. Mythic.
Спрей.
Rare.
Я ще не забрав Кензі. Опа. Все. Так, давайте тепер заберемо. Ну, я думаю, легендарний прийшов. Давай, будь ласочка, бравлера, бравлера, будь ласочка. Едгар.
I could do this if I wanted to.
Він був молнієносний, тепер ураганний. <clears throat> Ну, не повезло, так не повезло. Тепер забираємо Ларі Лорі.
Play nice, everyone. Play nice, everyone.
Імба. І забираємо значок. А, наше залишиться зараз тільки титул. Ой-ой-ой, імба. Імба.
That's gotta hurt.
У мене вже 4 титули. Так як це новий аккаунт, це для мене дуже мало. Що ж, давайте, я думаю, прокачувати, в принципі. Дінамайк, у нас є гіпер, але я не впевнений, що я хочу прям. Я хочу прокачати тих, хто мені справді потрібен. Тобто на Мортіса у мене є гіпер. Це мені точно треба буде прокачати. І ще у нас є 22 302, 300 скільки? 302, 22 211 блінгів, і ми зможемо купити якийсь крутий скінчик.
My magic's thicker than gumbo.
Я думаю, що нам треба прокачати Кензі.
Loyalty and duty.
Ну, хоча Кензі можна обійтись без Кензі. Нам треба прокачати Мортіса на 11.
Ой, дуже багато в мене це забрало. Реально багато. 2000 у мене це забрало. Очків, ну, очків. На Ріко у мене гіпера немає.
You see me rolling.
На Деріл можна прокачати.
Let's go get him.
На Пайпер можна прокачати.
Give me some sugar.
Імба.
I've got a short fuse!
Дінамайка прокачаю.
Woohoo!
Дуже мало очків сили у мене.
Woo! Let's go!
Я думаю, Брока ні, Менді ні.
Mean like a jelly bean. You are going in my scrapbook.
Колет? Ну, я думаю, можна. О, у мене вже 7 бравлерів з гіпером. Я думаю, можна попрокачувати деяких тих, хто мені потрібних. Там, не знаю, Ларі Лорі, наприклад.
Obey rules like a boss.
На восьму. Джуджу на восьму давайте теж.
Hotter than hell and twice as mean.
Сьома, восьма.
Your luck just ran dry, honey.
А, і все? Я більше нікого не можу прокачати, серйозно? У мене залишилось 7 тисяч монет. Давайте купимо. Ну, я думаю, сюди треба. Ладно, давайте подивимося щось інше. Що у нас тут є? Тут у нас гаджети якісь, може, треба. Пасівка на Джесі.
Where will I put my friend? Yo ho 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 ho!
Я взагалі хотів Деріл прокачати, але мені не вистачило цих. Так, що? Мені на Джуджу треба купити.
Looking for my next plaything.
Оцей гаджет. Це я знаю по Булді точно. Ларі Лорі.
This will be a great day.
Оце, я думаю. Це, в принципі, краще.
You wanna brawl?
Так, що по вольту?
Go, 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 go!
Вольту треба. Ну, тут я, чесно, навіть не знаю, це треба під час гри дивитись. Що нам ще треба? На Гаса.
Costly mistake.
Я думаю, це гаджет. Так, що мені ще треба? Скільки в мене? 4000. Я думаю, можна залишити. Або, може.
Другий гаджет треба купити. Цей. Щоб був на всякі випадки, на всі випадки життя. Ну, хіл. І все. Я думаю, більше нічого не буду купляти. Ну, може, ще на Пайпер щось.
This ain't my first rodeo.
Плюс гаджет. Та на що мені не треба. Ладно, давайте що? Ми досить круто прокачали. І тепер треба подивитись, на кого в мене нема скінчика. Ну, Френка я б хотів купити. Оцього. Але я не впевнений, чесно. А кого я там хотів купити, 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 кого я хотів купити? Що тут 600? Ну, ні, 600 мені не треба. Це дуже мало. Ну, я хотів на Джуджу є щось?
My voodoo is gonna get you.
Тільки один скінчик.
Hold on to your hats.
Я хочу на Гейла, але Гейла я вже вкачаю на наступному цьому.
Never too old to be a bit bold.
Ну, в принципі, на тих, хто мені треба реально. У мене всі скіни є. На Деріла, в принципі, не треба. На Гріфа можна купити оцей.
Cash. Only!
Давайте купляємо.